Чи усвідомлюєте, що більшість людей залишають цей світ, так і не відкривши свою справжню сутність? Вони проходять крізь життя, ніби перетинають довгу дорогу лише щоб дійти кінця і зустріти порожнечу.
No direction, no understanding.
І найцікавіше, вони вірять, що це природна реальність речей.
If they only understood
Але всього за тиждень, строго дотримуючись методу, який я презентую, ви можете повністю змінити траєкторію свого життя, і я говорю не про дрібні досягнення.
one of those questions in your mind, and it's a beautiful question, bang, you got to
Я говорю про таку глибоку трансформацію, що, озирнувшись назад, ви ледь впізнаєте власний шлях. Так, я знаю, це здається недосяжним. Але саме з цієї причини це працює.
stop it and say, I'm doing freeze that idea in your mind.
Я дуже рано зрозумів, що єдине питання, яке справді важливе, чого ви прагнете від усього серця. Не того, чого очікує від вас родина, не того, що ваші друзі вважають ідеальним для вас, і тим паче не того, що диктує ринок як доступне.
Let's emphasize. That's either or here. We'll begin at
Я говорю про те прагнення, від якого прискорюється серцебиття, навіть просто уявивши його. Те, що здається таким далеким, що на мить ви навіть відчуваєте себе дещо смішними, плекаючи його. Коли мені вперше поставили це питання, я перебував у стані глибокої скрути, без жодної ознаки того, що щось грандіозне може статися в моєму житті. У мене не було вищої освіти, я загруз у боргах і заробляв трохи більше $4000 на рік.
shows itself in a most convenient physical.
І все ж це питання наполегливо лунало в моїй голові. Один чоловік сказав мені, що якщо я буду робити саме те, що він мені порадить, я зможу отримати все, чого бажаю. Я внутрішньо посміявся. Здавалося, порожня, нереальна обіцянка. Але частина мене була виснажена невдачами, і, можливо, тому я вирішив ризикнути.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, any idea that is held in mind
Зміни почалися майже непомітно. Не знаю як, але щось всередині мене перетворилося. Я почав записувати свої цілі, не маючи жодного уявлення про те, як вони можуть здійснитися. Я був готовий призупинити, принаймні на мить, логіку, яка мене тримала на місці. І так сталося, що менш ніж за рік мої доходи зросли з $4000 на рік до 14 500 доларів на місяць.
that's available. But you've got to understand where
Я не міг зрозуміти, як це сталося так швидко, але я знав, що це не випадковість. Це не була удача. Це була сила чітко визначеної мети, помножена на таке сильне бажання, що його стало неможливо ігнорувати. Я зрозумів, що більшість людей ніколи не відчувають такого роду трансформації, тому що їхні цілі занадто незначні, щоб спровокувати значні зміни.
Вони прагнуть сплачувати рахунки або мати трохи більше комфорту, але не розуміють, що це не мета, а просто виживання.
Somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking
Справжня мета – це те, чого ви не знаєте, як досягти, але що запалює вогонь у вас щоразу, коли ви її споглядаєте. Так, страх з'явиться. Коли я вперше записав свою мету на папері, мій розум почав кричати: хто ти такий, щоб цього хотіти? У тебе немає знань, немає зв'язків, немає нічого з того, що тобі потрібно.
someplace in this universe.
І знаєте, що я зробив?
When you see something, there is a place.
Я продовжував писати, продовжував візуалізувати, продовжував дозволяти собі відчувати, що це вже моє. Я відкрив для себе, що момент, коли ви вирішуєте, чого хочете, це точка перелому. Тому що з цього моменту, навіть несвідомо, ви починаєте фільтрувати всі свої рішення відповідно до цієї мети. Можливості, які раніше проходили повз, починають виділятися.
Nail it. Say, that's what I'm going to do.
Люди, ідеї та ситуації, які здавалися віддаленими, раптом з'являються на вашому шляху.
I've told you this before.
Це як ніби світ відповідає на ваш вибір. Але для цього вам потрібно, перш за все, вирішити. Не чекати ідеального моменту, не шукати чийогось схвалення, не чекати, поки обставини будуть сприятливими. Єдине питання, чи хочете ви? Я знаю, що це може здатися нелогічним.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house
Адже якби це було так легко, всі мали б життя своєї мрії. Але правда в тому, що майже ніхто не дозволяє собі справді бажати. Майже ніхто не дає собі права прагнути чогось, що виходить за межі того, що здається можливим. Ось чому так багато людей досягають кінця життя, так і не відкривши, ким вони могли б бути. Я ж, зі свого боку, вирішив, що не буду жити так. І це рішення, таке незначне та сміливе водночас, саме воно поставило мене на шлях, який повністю змінив мої результати та моє життя.
that car and built a nice home. And it's all daydream.
Більшість людей ставлять перед собою цілі, які ідеально вписуються в те, що вони вже вміють робити. Вони відчувають себе в безпеці, тому що знають шлях, розуміють процес і можуть передбачити результат. Але саме тому вони залишаються на місці. Мета, яка влаштовується у вашій зоні комфорту, це не мета, а лише повторення того, що ви вже пережили.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house
Якщо ви точно знаєте, як чогось досягти, це означає, що ви не йдете далі, не кидаєте собі виклик, не провокуєте трансформацію, яка могла б повністю змінити ваше життя. Коли ви обираєте мету, яка здається недосяжною, відбувається щось цікаве. Ваш розум починає шукати шляхи, яких раніше просто не існувало для вас. Це як ніби відкриваються невидимі двері, заєднуючи вас з ресурсами, ідеями та людьми, які завжди були присутні, але не були частиною вашого сприйняття.
there's no direction. There's no understanding. But you only understand.
І я знаю, що спочатку це здається незручним.
Перша реакція – спробувати зменшити мету, щоб вона відповідала вашій нинішній реальності. Але саме протилежне має статися, це ви повинні зрости, щоб відповідати меті. Пам'ятаю дуже яскравий випадок. Це була моя колега, успішна адвокатеса, звична до великих переговорів та спілкування з високопосадовцями.
When one of those pictures is on your mind, and it's a beautiful picture,
На семінарі вона написала на аркуші паперу дрібним почерком, щоб ніхто не міг прочитати: хочу працювати пліч-опліч з Бобом Проктором і створити найтрансформаційнішу корпоративну програму в світі. У той момент вона не мала жодного уявлення, як вона може туди дістатися. Вона не знала моєї роботи особисто, не мала досвіду в особистісному розвитку і була повністю занурена в адвокатську практику.
stop it and say, I'm doing it. Save that idea in your mind.
Але щось у цій ідеї викликало в неї відчуття, суміш тривоги та ентузіазму. Дні, що послідували, були внутрішньою боротьбою. Кожного разу, коли вона думала про мету, голос парадигми з'являвся, щоб сказати: ти не здатна, ти не маєш знань, ти не маєш контактів, це безглуздо. Вона відчувала спокусу кинути цю ідею та повернутися на безпечний шлях. Але водночас були моменти, коли вона дозволяла собі уявити, що станеться, якщо все вийде.
Ever find yourself holding up any idea that is on your mind?
Вона уявляла собі керівників, які трансформують не тільки свої компанії, але й свої сім'ї, а вплив поширюється на громади. Саме це бачення тримало її твердо, навіть без жодних доказів того, що вона на правильному шляху. З часом обставини почали змінюватися. Почали утворюватися невеликі зв'язки, з'явилися несподівані можливості, і крок за кроком та мета, яка здавалася недосяжною, почала набувати форми.
That's emphasized. That's either fear or regret.
Доки, через роки, вона була поруч зі мною, представляючи програму саме так, як вона написала на тому маленькому шматочку паперу. Якби вона обрала щось реалістичне того дня, вона б досі жила точно так само, з тим самим статусом, тією ж рутиною та тими ж обмеженнями. Звичайні цілі утримують вас у полоні, тому що вони не змушують ваш розум розширюватися.
Showing itself in a more convenient and appropriate effect.
Вони не вимагають, щоб ви вивчили щось нове, не змушують вас мати справу з дискомфортом невизначеності і, отже, не ведуть вас нікуди. Секрет полягає в тому, щоб вибрати те, чого ви справді бажаєте, але що сьогодні здається поза вашими можливостями. Тому що саме в цьому просторі між тим, що ви вмієте робити, і тим, чого ви хочете досягти, криється ваш ріст. І саме в цьому зростанні живе справжня трансформація.
Okay, nailed it. That's what I'm going to do.
Чи траплялося вам дивуватися, повторюючи щось, що ви знали, що не повинні робити, але все ж таки робили?
I told you this before. I mentioned
Можливо, ви обіцяли собі, що будете економити гроші, але витратили їх на речі, які навіть не були такими вже й важливими.
Або, можливо, ви поклялися, що зміните звичку, але через кілька днів діяли точно так само, як і раніше. Це відбувається не тому, що ви слабкі або що у вас немає сили волі.
And when you see something,
Справжня причина криється в тому, що ми називаємо парадигмою. Це як невидима програма, яка контролює більшу частину ваших дій, рішень і навіть емоційних реакцій. Вона змушує вас прокидатися і слідувати тій самій рутині щодня, не ставлячи під сумнів, навіть якщо ця рутина віддаляє вас від того, чого ви насправді хочете. Я пережив це дуже гостро. Перед тим, як змінити своє життя, я мав набір звичок і переконань, які тримали мене в полоні. Я вірив, що мені потрібно працювати більше годин, щоб заробляти більше, що моє минуле визначає моє майбутнє, і що деякі речі просто не для мене. Ці ідеї були настільки глибоко вкорінені, що я навіть не усвідомлював, що це лише переконання, а не абсолютні істини. І найцікавіше, що парадигма хитра. Вона маскується під здоровий глузд, під реальність і змушує вас вірити, що ви раціональні, тоді як насправді ви просто повторюєте шаблон. Вперше я усвідомив, що можу це змінити, коли почав щодня живити свій розум новими ідеями. Я взяв книгу «Думай і багатій» і зобов'язався читати її щодня. Не один раз, а повторно, роками. Паралельно я почав слухати записи Ерла Найтінгейла, які у стислій формі містили потужні концепції успіху, процвітання та мети.
there's no direction, there's no understanding.
Спочатку, зізнаюся, багато з того, що я чув, здавалося перебільшеним або навіть неймовірним.
If they only understand
Але я продовжував слухати. І поступово ці ідеї почали замінювати старі переконання.
one of those time, and it's a beautiful picture
Саме в цьому процесі я зрозумів щось фундаментальне: ви не зміните парадигму лише силою волі. Вам потрібно замінити те, що є всередині, на щось потужніше.
they should stop it and say, I'm going to freeze that idea
Потрібно створити нові образи, нові історії, нові емоційні референції, доки стара програма не втратить сили. Коли це відбувається, дії починають змінюватися майже природно. Мені не потрібно було змушувати себе починати приймати інші рішення.
feared or
Вони стали очевидним вибором, тому що моє сприйняття того, що можливо, розширилося. Вплив цього на мої результати був миттєвим. Коли моя парадигма змінилася, мої дії змінилися. А коли мої дії змінилися, мої результати перетворилися. Я перейшов від життя в боргах та обмеженнях до життя в можливостях та достатку. І це сталося не тому, що світ навколо мене змінився, а тому, що змінилася моя взаємодія зі світом.
appropriate physical.
Спосіб, яким я бачив гроші, можливості та навіть себе, вже не був тим самим.
Найдивовижніше те, що, коли ви ламаєте обмежувальну парадигму, ви усвідомлюєте, що жили в своєрідній невидимій клітці. Ви вірили, що це весь простір вашого світу, але насправді за ґратами було набагато більше. Ось чому, коли хтось каже мені, що не може змінити свою ситуацію, я точно знаю, де проблема.
Andy Carnegie told a story any idea that is held in
Це не брак здатності. Це не брак ресурсів. Це парадигма, яка тримає цю людину як якір. І хороша новина полягає в тому, що так само, як я змінив свою, будь-хто може змінити свою. Достатньо почати живити свій розум щодня ідеями, які підтримують життя, яким ви справді хочете жити. Я чітко пам'ятаю, коли познайомився з кінопродюсером, який на той час заробляв близько 200 тисяч доларів на рік.
available. Wait a minute. You've got to understand your imagination
Для багатьох людей ця сума вже представляла б значний успіх, але для нього щось турбувало. Він знав, що може досягти набагато більшого, просто не знав як. Коли ми почали розмовляти, я запитав, чого він насправді хоче. Він відповів без вагань, хоче заробляти мільйони і стати одним з найвідоміших продюсерів на ринку. Більшість людей, почувши це, відреагували б зі скептицизмом.
takes you somewhere. You're going somewhere. Your imagination is taking you
Я – ні. Я просто сказав, я можу показати вам, як це зробити. Те, що сталося в наступні роки, це той тип трансформації, який я вже бачив неодноразово, коли хтось вирішує застосовувати дисципліновано правильні принципи. Він почав працювати з набагато більш сміливими цілями, ніж що-небудь, що він уявляв раніше. І для цього йому довелося повністю перепрограмувати те, як він бачив свою власну роботу, свою мережу контактів і, головне, свою цінність на ринку.
someplace in the universe. And when you see something, there is a place. Start
За короткий час він перестав знімати один-два фільми кожні 2-3 роки, щоб працювати над 4 проектами одночасно, тоді як ще 9 були на стадії постпродакшну. Це був темп, за яким мало хто в світі міг встигати. Вплив цієї зміни був не тільки фінансовим, хоча він почав заробляти мільйони доларів щорічно.
there. Nail it.
Це також було впізнаваність та досягнення.
Listen, I've told you this before. In
Він отримав Оскара, Еммі та Тоні, що вдалося лише 26 людям за всю історію. Це не був збіг, це не була удача і, безумовно, це не було тому, що він вже мав привілейовані контакти. Це був прямий результат постановки цілей, які змушували його працювати на набагато вищому рівні свідомості, з подальшим суворим застосуванням законів, які регулюють весь процес досягнення.
1998, I sat on a sofa in a little den house.
Я бачу, що багато людей застряють, тому що вимірюють свої цілі тим, що вважають можливим, а не тим, чого вони справді бажають. Коли він вирішив, що хоче бути серед найкращих, він не знав, як це станеться. І це головний момент, вам не потрібно знати як. Як з'являється лише після того, як ви берете на себе зобов'язання.
У його випадку це рішення змусило його діяти зовсім інакше, приймаючи більш ризиковані проекти, шукаючи стратегічних співпраць, більше інвестуючи в свій власний імідж та відмовляючись від роботи, яка не відповідала кінцевій меті.
That
Результатом стало те, що за кілька років він не тільки досяг мети, а й перевершив те, що уявляв. Сьогодні, озирнувшись назад, він розуміє, що якби він продовжував з безпечними цілями, він би, ймовірно, досі знімав один-два фільми час від часу та жив би комфортним, але обмеженим життям.
I sat on a sofa in a little den in a house
Урок тут ясний: коли ви ставите перед собою цілі, які значно перевищують вашу зону комфорту, та зберігаєте непохитну відданість їм, ви змушуєте себе стати людиною, здатною жити на цьому новому рівні. І саме в цьому процесі особистої трансформації відбуваються великі результати. Все у Всесвіті підпорядковується суворій сукупності законів. Припливи та відпливи не піднімаються та не спадають випадково.
There's no direction.
Пори року не змінюються хаотично.
There's no understanding. If
Існує досконалий порядок, який керує всім, від руху планет до зростання простого листя. І так само, як ці закони контролюють функціонування фізичного світу, вони також регулюють те, як проявляються ваші результати. Велике питання в тому, що більшість людей ніколи не замислюються про це. Вони вірять, що їхні досягнення або їхня відсутність є результатом удачі, обставин або якогось удару долі.
one of those pictures is on their mind, it's a beautiful picture.
Вони не розуміють, що так само, як можна передбачити, коли прийде зима або коли зміниться приплив, так само можна передбачити результати, коли ви розумієте та застосовуєте правильні закони. Коли я почав вивчати ці закони, я зрозумів, що все, чого я хотів досягти, підпорядковувалося тому самому процесу. Не мало значення, чи це були гроші, стосунки, здоров'я чи можливості.
They should stop it and say, I'm doing it.
Це було як посадка насіння: спочатку ви вирішуєте, що хочете зібрати, потім садите, підживлюєте та захищаєте насіння, знаючи, що існує природний час для зростання.
Freeze that
Проблема в тому, що більшість людей садять щось сьогодні, а якщо не бачать результату завтра, вже здаються або змінюють мету. Це як вирвати насіння з землі, перш ніж воно встигне прорости. Пам'ятаю, як одного разу я спостерігав за японським деревом у своєму саду.
William Hill. Any idea
Щороку воно проходило через той самий цикл, розпускалося навесні, змінювало колір влітку, червоніло восени та скидало листя взимку. Це відбувалося без збоїв, тому що це було частиною його природи. І саме тоді я зрозумів, що ми також маємо цикли, і що наші результати слідують передбачуваному шаблону, коли ми узгоджуємо свої дії з універсальними законами. Те, що заважає багатьом людям зрозуміти це, полягає в тому, що вони діють проти природного порядку речей.
emphasized. That's either feared or revered. We'll begin at
Вони хочуть пропустити етапи, вони хочуть, щоб ефект з'явився раніше за причину, вони хочуть результатів без необхідної підготовки. Коли ви розумієте, що закон причини та наслідку діє постійно, все змінюється. Кожна думка, кожне рішення та кожна дія стає причиною, яка неминуче призведе до відповідного ефекту. Якщо ви повторюєте одні й ті ж причини щодня, ефекти завжди будуть однаковими.
Itself, but convenient and appropriate.
Це так просто. І це розуміння підтверджується дослідженнями, які показують, що люди з чіткими та записаними цілями мають у 10 разів більше шансів досягти успіху порівняно з тими, хто не ставить перед собою конкретних цілей. Це не випадковість. Це свідоме застосування закону, який присутній у житті кожного. Тому, коли хтось каже мені, що хоче змінити своє життя, але не готовий розуміти та дотримуватися цих законів, я знаю, що його чекає розчарування.
Nail it. That's what I understood. I told you this before.
Тому що неважливо, як сильно ви працюєте, якщо ваші дії не узгоджуються з цим набором принципів, зусилля принесуть мало або взагалі не принесуть результатів. Це як гребти проти течії. Але коли ви вчитеся гребти за течією, використовуючи силу самої течії, прогрес стає набагато швидшим і природнішим. Секрет полягає в тому, щоб припинити діяти випадково та почати діяти в межах досконалого порядку, який вже керує всім всесвітом.
Someplace in this universe. And when you see something, there is a place. Stop.
Якщо ви справді хочете змінити свої результати, вам потрібно зрозуміти, що недостатньо просто слухати про ці ідеї або вважати, що вони мають сенс. Необхідно діяти. І для цього я хочу запропонувати просту, але надзвичайно потужну вправу, яка може почати трансформувати ваше життя всього за 7 днів. Візьміть картку, шматок паперу, який поміститься в кишеню, і напишіть на ньому свою найважливішу мету зараз.
You've got to understand your imagination
Не пишіть розпливчатого бажання, а щось конкретне, щось, що змушує ваше серце битися швидше. Коли закінчите, носіть цю картку з собою постійно. Протягом наступних 7 днів читайте її принаймні 10 разів на день, бажано вголос, і, що найважливіше, відчувайте, ніби це вже реальність. Ця вправа здається смішно простою, і, можливо, саме тому багато хто недооцінює її силу.
somewhere, you're going somewhere. Your imagination
Але саме в ній починається реальна зміна. Коли ви читаєте та відчуваєте свою мету неодноразово, ви тренуєте свій розум приймати цей образ як можливий та природний. Саме так ви починаєте створювати нову парадигму, новий внутрішній шаблон, який буде автоматично направляти ваші рішення та дії. Спочатку ви можете відчувати опір.
there's no direction, there's no understanding.
Ваш розум буде намагатися згадати всі причини, чому це не спрацює.
If it's only understood
Він буде вказувати на обмеження, труднощі та докази вашого минулого, щоб обґрунтувати, чому ви не повинні вірити. Саме тут починається дисципліна.
When one of those pictures is on their mind, and it's a beautiful picture, bang, I've got
Саме в ці моменти вам потрібно продовжувати читати, відчувати та живити новий образ, навіть не бачачи негайних результатів. Я чудово пам'ятаю, як я зробив це вперше. Я написав щось таке, що для будь-якої людини, яка б дивилася збоку, звучало б неможливо.
say, I'm doing freeze that idea in your mind.
Читаючи свою картку, частина мене сміялася, ніби це була гра. Але я продовжував. Через кілька днів я почав помічати дрібні збіги, несподівані дзвінки, запрошення, інформація, яка з'являлася в потрібний момент. Речі, які до того часу ніколи не з'являлися в моєму житті. Це як ніби я налаштував радіостанцію і почав приймати сигнали, які завжди були в ефірі, але я ніколи їх не налаштовував раніше. Правда в тому, що коли ви тримаєте чіткий і постійний образ у своєму розумі, ви починаєте діяти відповідно до нього, часто навіть не усвідомлюючи цього.
Clothe itself in the most convenient and appropriate
Ви починаєте приймати можливості, які раніше ігнорували, починаєте відмовлятися від речей, які не відповідають вашій меті, і раптом люди навколо вас починають бачити вас по-іншому. Не тому, що світ змінився, а тому, що змінилися ви. Всього за 7 днів ви не досягнете всього, але ви посадите насіння, яке, якщо за ним доглядати, може повністю змінити всю вашу траєкторію.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, any idea that is held in mind
Зараз, у цю мить, ти розумієш, що справа не в картці, не в надрукованих на ній словах. Суть у тому, ким ти стаєш, щодня працюючи над цим баченням, поки воно не перетворюється з простої мрії на твою нову реальність, твою ідентичність. Головне, що я хочу, щоб ти усвідомив, все починається з моменту, коли ти визначаєш свої справжні бажання, не стримуючи уяву і не переймаючись, як. Це рішення змінює твою енергетику, розширює перспективу і підключає тебе до ресурсів, людей та можливостей, які раніше були непомітні, зовсім невидимі твоєму погляду.
available. You've got to understand your imagination
Саме ця трансформація перетворює життя на гру, де ти сам встановлюєш правила, де ти творець власної долі. І зараз, якщо ти справді прагнеш рухатися вперед, не зупиняйся. Відео, що з'являється на екрані, це наступний крок до поглиблення знань, до подолання внутрішніх бар'єрів та досягнення нового рівня мудрості, повного та глибокого розуміння.
where you're going somewhere. Your imagination is taking you to
З кожним новим принципом, який ти засвоюєш та застосовуєш, ти стаєш кращим, ніж був вчора. Малесенька еволюція, непомітна сама по собі, але неймовірно потужна в сукупності, у постійному, послідовному та цілеспрямованому накопиченні протягом років, і це математика, що будує надзвичайне життя, шлях безперервного та експоненційного зростання. Саме цей поступовий, крок за кроком, прогрес призводить до вражаючих, перетворюючих досягнень.
someplace in this universe. And when you see something, there is a place. Stop.
Кожне досягнення, яким би малим воно не здавалося, це сходинка до успіху та до здійснення твоїх найсміливіших мрій. Це не спринт, а марафон наполегливості, стійкості та відданості. Це вимагає постійності, зосередженості та, перш за все, непохитної віри у власні сили. Віри такої сильної та потужної, що вона долає перешкоди і штовхає тебе за межі того, на що ти вважаєш себе здатним. Саме віра в себе, у свою здатність зростати та перемагати, дозволяє тобі відчути життя у всій його повноті та досягти надзвичайного. Дякую за час, присвячений собі, цінну та фундаментальну інвестицію у власний розвиток. Я вже у наступному відео готовий продовжити цей шлях разом з тобою і чекаю тебе там, щоб разом досліджувати нові виклики та відкриття. З кожним відео, з кожним новим уроком ти наближаєшся до мети, до самореалізації та досягнення того надзвичайного життя, про яке мрієш. Це обіцянка безперервного шляху, і разом ми досягнемо цього, крок за кроком, день за днем, побудуємо цю надзвичайну реальність. Це лише початок, майбутнє чекає на тебе, сповнене безмежних можливостей. Не втрачай шанс вирушити в цю подорож зростання та перетворень. Кожен крок, кожен урок наближає тебе до повноцінного та змістовного життя. Шлях – це головне, і твої зусилля будуть винагороджені понад усе, що ти уявляєш. Йдеться не лише про досягнення результату, а й про те, щоб стати найкращою версією себе в цьому процесі. Пам'ятай, успіх – це процес, а не мета. І цей процес настільки ж приємний, як і результат. І я тут, щоб вести тебе кожним кроком, підтримувати та заохочувати йти далі, навіть коли виникають труднощі. Бо успіх – це шлях наполегливості та самовдосконалення. Це постійний процес навчання, зростання та адаптації. І разом ми створимо надзвичайне життя.